Щенята і юрський період. Сьогодні видався напрочуд насичений день. Щенячий патруль вирушив на пошуки кісток динозаврів. Щенята, палеонтологи, чи готові ви добре покопатись в землі? Запитав капітан Палтус. Я завжди готовий копати, озвався Кремез. Ми хочемо знайти старі кістки динозаврів, що перетворились на камінь, сказав Райдер. Юні дослідники дістались на спецтранспорті місця розкопок, і щенята взялися до справи. Доки гонщик розставляв конуси, щоб огородити територію, де проводитимуться роботи, Кремез почав працювати ковшем. «Ова! Мій кіш на щось наштовхнувся!» – вигукнуло щеня. Знахідка Кремеза дуже потішила капітана Палтуса. Це набагато краще за скелет динозавра. Це ж яйця динозаврів. Ну, ти й постарався, Кремезе, похвалив щеня Райдер. Рентген маршала допоміг зазирнути всередину яєць. Просто неймовірний експонат для музею, радів капітан Палтус. Щенята заходилися гадати, хто в яйцях. Б'юся об заклад, там птеродактилі, заявив маршал. Або щенодактилі, розсміялась Скай. А от Кремез так утомився від цілого дня розкопок. Час до історичного сну, позіхнув він. І уві сні відразу йому з'явились динозаври. Бухта пригод начебто перетворилась на місто доісторичних тварин. Птеродактиль матуся змайструвала гніздо для трьох яєць, але одне скотилось і застрягло серед гілля. Трицератопс і його дитинча гуляли пагорбами, а велетенський ютараптор забрав і з'їв гамбургер пані Гудвей. Кремез саме збирався дістати яйце, аж раптом воно тріснуло. Яйця, що були у гнізді, теж почали тріскатись. На світ з'явились три маленькі птеродактилі. Але часу потурбуватись про них у Кремеза не лишилось, бо надійшов сигнал про потяг, який застряг на залізничній колії. Кремез кинувся туди і побачив, що на рейках просто перед потягом мирно спить маленький трицератопс. Трицератопси – мої улюблені динозаври, вигукнув Кремез. Дай-но приберу тебе із рейок.
Потім Кремез забрався на спину трицератопса, і малюк покатав його біля залізниці. Матуся динозавра з посмішкою спостерігала за ними. «Спасибі, Кремезе», – подякував щеняті машиніст. «Ти нам дуже допоміг». Тим часом маршал вирішив повернути маленького птеродактиля у гніздо. Він піднявся по пожежній драбині та вже збирався взяти малюка, аж тут птеродактиль стукнув його дзьобом по голові. Маршал звалився на землю. «Усе гаразд», – посміхнувся він малюку, який теж упав і приземлився просто на черевце щеняті. Прилетіла на своєму гелікоптері і Скай і скинула маршалові трос. Він учепився за гачок, і Скай підняла його в повітря. Щеня покликала маленького птеродактиля. «Лети за мною!» Малюк злетів і, прямуючи за маршалом, дістався гнізда. На гральному майданчику гонщик знайшов іще одного птеродактиля. Він накинув на нього тента зі свого наплічника і підтягнув малюка до себе. Тут поруч із ними опустилась щаслива птеродактиль матуся. Вона зняла з дитинчати сітку, і вони разом полетіли до гнізда. Неподалік Скай, пролітаючи над бухтою пригод, побачила останнього птеродактиля. Вона почала спускатись, щоб урятувати його, але дорогу їй перегородив велетенський ютараптор. «Забери геть свої пазури від малюка, велетню!» – крикнула Скай. Гігант загарчав так, що почула вся бухта пригод. Він вже встиг з'їсти всі гамбургери, проковтнув усі овочі пана Портера і зжер майже всі улюблені сосиски щенячого патруля. І тут у Рокі сяйнула думка. Він вистрілив сосисками просто в пащу ютараптора, а тоді ще і ще. Рокі перетворив свій транспорт на сосискомет і виїжджав з бухти пригод, відстрілюючись. Ютараптор від нього не відставав, жадібно ковтаючи сосиски. Треба виманити його з міста, нехай прямує в джунглі, розмірковував Рокі. Матуся птеродактилів була щаслива, малюки з нею. «Завжди раді допомогти», – сказав Райдер. Скай і Маршал піднялись в повітря, готові провести родину птеродактилів у джунглі. «Ой, а ви теж із нами?» – розгубився Кремез.
Матуся і малюк трицератопси заревіли на прощання і попрямували до лісу. У джунглях вони почуватимуться значно краще, заспокоїв щеня Райдер. Рятування динозаврів – така виснажлива справа, позіхнув Кремез і витягнувся на травичці. Прокидайся, Кремез! Вигукнув капітан Палтус. У мене є для тебе новини. Яйця, що ти викопав, належать невідомому виду. Такого ще ніхто не бачив. Я назвав його Кремезезавр. О, дякую, відповів Кремез. Йому було важко повірити, що на його честь назвали вид динозаврів. Схоже, мрії здійснюються.